Приймальня мера в Індустріальному районі. Питання у харків'ян різні – щодо відновлення під'їздів, стану укриттів, ремонту доріг, впорядкування прибудинкових територій, житла, а також можливості будівництва нових локацій для безпечного навчання дітей. Саме про облаштування підземної школи в одному з віддалених мікрорайонів міста прийшла поговорити і пані Вікторія.
Район дуже густонаселений, і на даний час вісімдесят відсотків дітей знаходяться в Харкові. Ми дуже хочемо, щоб наші діти мали змогу навчатися очно, щоб вони могли спілкуватися, щоб вони могли ну, ділитися думками з однолітками, жити своїм життям. Вважаю, що зустріч саме з мером, коли ти можеш наживо поспілкуватися і е, висказати те, що в тебе, як кажуть, наболіло, да, свої поточні питання, потреби, і тебе, саме головне, от, е, наголошую, що це саме головне, що тебе потім після твого питання чують, ну це дуже важливо.
На прийомі у міського голови були озвучені і цікаві пропозиції до муніципалітету від активної молоді, яка залишається у незламному, розвиває у прифронтовому місті свій бізнес і прагне прославити рідний Харків на весь світ.
Ми е, локальний харківський бренд, е, тобто виробляємо у Харкові, всі виробництва знаходяться в Харкові. І запропонувати е, голові ми хотіли б нашу співпрацю у розвитку нашому бренду. Е, наприклад, уніформа для навчальних закладів, уніформа для міського е, самоврядування. Е, Дарина, наприклад, вона молодіжної ради, е, бере участь, е, член комісії. І ми хотіли б просунути саме у доброму значенні цього слова наш бренд, щоб більше людей дізнались та носили цей герб Харкова з гордістю у повсякденному житті, не тільки як сувенірну продукцію.
Дівчатка, засновниці бренду, говорять, особисті прийоми мера необхідні для ефективної комунікації з мешканцями міста, для кращого розуміння їхніх проблем, як живуть люди, чим переймаються, до чого прагнуть, про що мріють.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ми маємо, можемо поспілкуватися з міським головою напряму. Це не через письма, там, не через його секретарів, а саме з ним напряму та почути його думку, що він думає і як він може нам допомогти.
Такої ж думки і інші харків'яни. Люди говорять, за те й цінують харківського мера, що він добре розуміє їхні потреби і відстоює їхні інтереси на рівні держави і озвучує на міжнародній арені. І що навіть в умовах війни, обстрілів знаходить час для особистого спілкування.
Ви знаєте, я вважаю, що людям дуже важливо, що вони можуть отак спокійно Свободно спілкуватися із представниками влади, тому що це надає сил, по-перше, по-друге, це надає надію, що тебе почують, що твоєю проблемою, твою проблему розглянуть, її будуть опікуватися, і вона буде вирішена. Я вважаю, що в наш час це просто необхідно.
В підсумку зустрічі деякі питання були вирішені одразу. Інші мер доручив опрацювати профільним підрозділам та взяв їхнє виконання під особистий контроль. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Ярослав Кононенко, Олексій Муравйов. Харків новини.